Набори ножів. Закономірність така, що я мало показую, розказую про це, мало публікую, але насправді там дев'яносто п'ять відсотків випадків цей товар реально вигідніше з-за кордону замовляти. Приклад, ось е, мій набір ножів, який я замовив саме собі безпосередньо. Е, тут що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять ножів і ножиці. Ось так він виглядає в коробочці. Це Henckels, хто знає. Вийшов він мені сімдесят сім доларів, щоб ви розуміли. У нас в Україні, ну, там вісім тисяч гривень подібні ножі я знаходив, більше навіть, дорожче. Коротше кажучи, там деякі з цих ножів по одному можна купити за чотири тисячі, а тут мені вони вийшли за чотири, але єдине, що вага. Вага і плюс до того всього, перевізник може відправляти такий товар тільки морем. Ну, довго пливе, але що робити? В більшості випадків, навіть якщо там на подарунок цей товар або собі берете, то можна почекати там півтора місяці. Головне, щоб він доплив, і плюс буде вигідніше, бо тариф морський – це всього п'ять доларів за кілограм, коли авіа тариф дев'ять.